Групу чоловіків витягли з Тиси прикордонники на Закарпатті. Восьмеро утікачів хотіли, схитрувавши, перетнути кордон через пункт пропуску, а опинилися на березі річки з гумовим човном. За таку подорож Тисою кожен мав заплатити від 6 до 7,5 тисяч доларів. Один з горе-втікачів навіть встиг віддати гроші за такий сервіс. Коли порушники намагалися накачати човен, їх побачили прикордонники. Після цього чоловіки спробували втекти вплав, але, опинившись у воді, зрозуміли, що подолати річку не зможуть. Порушникам допомогли дістатися берега та доправили до прикордонного підрозділу. Серед затриманих троє закарпатців, троє жителів Хмельниччини, а також по одному з Кіровоградщини та Львівщини. Всі вони хотіли дістатися Угорщини. Для цього знайшли у соцмережах спритників, які обіцяли перетин кордону через офіційні пункти пропуску. Та коли чоловіки вже були поблизу кордону, з'ясувалося, що перетнути його можливо тільки човном через річку. Нині правоохоронці встановлюють осіб, причетних до організації незаконної подорожі.